Зробила, а потім вирішила показати. Значить, оце у мене тісто. Це я роблю ліниві варенички. Що у мене тут? Тут у мене сир кисломолочний 170 грамів, одне яйце, сіль і, покажу вам, соєвий ізолят. Оце будуть такі варенички, не вуглеводні, а білкові. Це ж зробила, <laughs> а тепер показую. Ну, вибачайте. Думала не показувати, то що тут показувати? Ну, оце так. Зараз водичка закипить і буду вкидати. А потім вам скажу, які вони на смак. А, ще я додала сюди стевії 3 чайні ложки. Навіть не чайні, а кофей, кавові, такі маленькі геть. Ось такі. 3 кавові ложечки. Щоб ви розуміли. Все, чекаю воду. Так, водичка закипіла. Буду робити варенички. Ще так не робила із соєвого ізолята. Ліниві такі варенички. Цікаво, які вони на смак. Ну так ось варяться, нічого. Не розпливаються, не розлазяться. Думала, думала, що його таке приготувати, щоб і не довго на кухні, не смажиться тут. Та й придумала. Сир, яйце. Захотіла солоденького, дала стевію. Зараз приготую та й спробуємо.
Та й скажу вам. Соєвий ізолят я замовляла на Промі. Такий додаток, застосунок, як сказати. Пром. І там собі пишете, що б ви хотіли. І соєвий ізолят — це білок. Рослинний білок. Все, чекаю. Ось так вони киплять. Бачите, які пухкенькі. Та вже, мабуть, буду витягувати. Хвилин 5 киплять. Я думаю, що вже готові. Все, зараз додам масличка. 14:20. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Варенички із соєвого ізолята і кисломолочного сиру. Сметана. Вкинула масла грамів 20, мабуть. Може, 10, ну, маленький шматочок. Все, всім смачного. Зараз будемо куштувати варенички. Відкрила двері. Там кондиціонер, нехай хоч холодне повітря сюди заходить. Так, ну що, пробую. Ще не пробувала такого, ніколи не робила. Такий. А ну. Нічим не відрізняється від вареничка із борошна. Я дуже рада. Находимо собі альтернативу, дівчата. Що поїсти таке смачненьке, щоб було і корисне. Бо, ну, зранку ще можна було б зварити отакі варенички із цільнозерновим борошном. А зараз уже 14:20, то це вже як пізнувато для цільнозернового борошна. Дуже смачно, дівчата.
Готуйте. Кава. Кава в мене без нічого. Зараз спробую, може, й додам стевії. Зараз спробую, не знаю. Ні, не буду. І так смачненька. Без нічого взагалі. Що так? Вже я так місяць п'ю, да? Помаленьку себе відучила. Можна трішки додати стевії, щоб було солодкіше. Щось хочеться солодкого. Ну, таке буває. Ну, каву не буду додавати. Отак, все. Одну граминку. Зараз знайшла кіно, буду дивитися. Забула, як називається. Анонс такий непоганий. Я лежала, думала, чи сирники приготувати, чи отакі варенички. Ну, сирники — це ще плюс жир, олія. А це у водички зварила та й. Масло вершкове нам корисне. В ньому багато вітаміна Д. З молочних продуктів то найбільше у вершковому маслі вітамін Д. Жара. Не виходжу й на вулицю. Та куди там, ви що?
Зараз тільки на морі сидіть. Водичка тепла повинна бути. У нас не виходить цей рік. Минулому році ми їздили. А в цьому році не виходить. Життя подорожчало. Хвороби без кінця, без краю. Та й таке. Ну нічого. Поїдемо на той рік. Доживемо, буде все добре. Якби ще війна закінчилась, то було б геть добре. Все, дівчатка, вареники дуже добрі, смачні. Рекомендую. Готуйте і не почувайте себе обділеними. Ось поїла та й добре. Зараз іду дивитись фільм. Забула, як називається. Ну, покажу вам. Заставка мені подобається. Там так написано швиденько. Щось по телеграму прийшло. Так, все, дівчатка. Пішли дивитись фільм. Половина третьої. Ада Роговцева.
Які факти? Такі факти, що навіть вимовити непристойно. Цей ваш Синицький. Та мені просто. Та просто слів бракує.
Готую собі вечерю. На вечерю у мене буде яєчня із овочами. Цибуля, салатний перець і помідор. І яйця. Так.
Ще замочу насіння чіа. Кефіром. Вбила три яйця. Солю. Все. Готова моя вечеря. 5:30 моя вечеря. Яєчня з овочами, огірки замість хліба і кефір із насінням чіа. Всім смачного! На сьогодні останній прийом їжі. 5:30, ну ще шмале. Зараз повечеряю і піду дивитися далі серіал. А що робити? Часник зранку піду почищу, обріжу та й упораюсь. Треба встати десь о 7. І буде порядок.
Все, дівчатка, на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною сьогодні, що писали мені, що підтримували мене, що ставили мені сердечка. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.